Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 13. Атріт сказав: «Тому я радий буду, хто царського не побоїться суду, здобуде славу кращого стрільця і в нагороду жирного тельця». Поп Іліада. Щойно пролунало ім'я Айвенго, як його почали передавати з уст в уста з тією швидкістю, якій сприяє завзяття одних та цікавість інших. Ще мить, і його почув принц Джон. Він спохмурнів, почувши цю новину, а потім, озирнувшись довкола, спогорда мовив: «Якої ви думки, панове, і, зокрема ви, сер Пріор, про міркування вчених щодо приязні та неприязні, яка від нас не залежить? Не дарма я одразу відчув неприязнь до цього лицаря, хоч і не підозрював, що під його панциром ховається улюбленець мого брата. Певно, Фрон-де-Беф тепер мусить повернути свій маєток Айвенго, сказав де Брейсі, який, з честю виконавши свій обов'язок на турнірі, вже зняв щит і шолом і приєднався до почту принца. Так, мовив Вальдемар Фітцурс, цей лицар, мабуть, зажадає володіти замком і садибою, що були подаровані йому Річардом, а потім завдяки щедротам вашої високості перейшли у власність Фрон-де-Бефа. Фрон-де-Беф, заперечив принц Джон, радше загарбає ще три таких маєтки, як маєток Айвенго, ніж поверне хоча б один назад. Втім, я гадаю, що ніхто з вас не стане заперечувати мого права дарувати ленні маєтки тим слугам, які об'єдналися навколо мене і готові служити мені не так, як ті заброди, що вештаються по чужих краях і не здатні ні боронити вітчизну, ні довести нам свою відданість. Це питання вельми цікавило всіх оточуючих, і тому ніхто не став заперечувати уявні права принца. Великодушний принце, оце справді благородний правитель, він покладає на себе обов'язок нагороджувати своїх вірних слуг. Такі слова залунали серед придворних. Кожен із них і сам сподівався нажитися за рахунок фаворитів і прибічників короля Річарда, а багато хто це вже зробив. Абат Еймер підтримав загальну думку, лише зауваживши, що святий Єрусалим не можна назвати чужою країною, бо він наш спільний батько, батько всіх християн. Проте я не розумію, вів далі аббат, яке відношення має до Єрусалима лицар Айвенго. Наскільки я знаю, хрестоносці під командою Річарда ніколи не бували далі Аскалона, який перебуває під владою філістимлян і не може мати привілеїв священного міста. Вальдемар, що ходив подивитися на Айвенго, повернувся до ложі принца.
Цей герой, сказав він, навряд чи завдасть багато клопоту вашій високості. Він дуже серйозно поранений. Хоч би яка була його доля, він переможець сьогоднішнього турніру, мовив принц Джон. І навіть якби він був найзапеклішим із наших ворогів чи найвірнішим другом нашого брата, а це майже те саме, його рани слід лікувати, його доглядатиме наш особистий лікар. І на вустах принца промайнула підступна посмішка. Вальдемар поквапився відповісти, що Айвенго вже забрали з поля бою, і тепер він перебуває під наглядом друзів. Мені було гірко дивитися, продовжував він, на смуток королеви любові й краси. Вона мала владарювати всього лише один день, і цей день з вини прикрої події обернувся на день печалі. Взагалі, я не така людина, щоб жіночі сльози могли мене розчулити, та леді Ровена з такою гідністю приховувала свій смуток, що його викривали лише стиснені руки та сухі очі, втуплені в безживне тіло біля її ніг. «Хто ця леді Ровена, про яку стільки говорять?» – спитав принц. «Вона багата спадкоємиця знатної саксонської родини», – відповів абат Еймер. «Троянда краси і безцінна перлина, найпрекрасніша з тисячі, зерно ладану, запашне миро». «Ми розвіємо її смуток», – мовив принц Джон, – «і звеличимо її рід, видавши її заміж за Нормана. Вона, мабуть, неповнолітня, отже ми маємо королівське право розпоряджатися її рукою. Що ти думаєш із цього приводу, де Брейсі? Чи не бажаєш ти отримати землю і статок, побравшись із саксонкою, як прибічники Вільгельма Завойовника? Якщо землі мені сподобаються, то наречена теж припаде до серця, і я буду вельми вдячний вашій високості за таку ласку, відповів де Брейсі. Це переважить усі обіцянки, дані вашому вірному слузі і васалу. Ми цього не забудемо, сказав принц Джон, а щоб не гаяти часу, накажи нашому сенешалові розпорядитися, щоб ця леді Ровена була на нашому вечірньому бенкеті. Запросіть і того лобуря, її опікуна, і того саксонського бика, якого чорний лицар здолав на турнірі. Де Бігот, продовжував принц, звернувшись до свого сенешаля, будь ласкавий, передай їм наше повторне запрошення в такій поштивій формі, щоб потішити їхню саксонську гордість і не дати їм змоги відмовити нам іще раз. Хоча, клянуся кістками Бекета, виявляти до них люб'язність – це все одно, що метати перли перед свинями. З цими словами принц Джон зібрався був подати знак, що він покидає ратне поле, коли раптом йому вручили маленьку записку. «Звідки?» – спитав принц, озирнувшись на гінця.
За кордоном, мій володарю, а звідки не знаю, відповів слуга. Цього листа привіз француз, і він каже, що скакав день і ніч, щоб вручити його вашій високості. Принц Джон уважно подивився на адресу, потім на печатку, що кріпила шовкову нитку, якою був оповитий згорнутий аркуш. На печатці були зображені три лілеї. Принц з помітним хвилюванням розгорнув листа і, прочитавши його, схвилювався ще дужче. От що було там написано. Стережіться, диявол зірвався з ланцюга. Принц зблід як смерть, опустив погляд, потім звів очі до неба, мов людина, яка щойно вислухала собі смертний вирок. Оговтавшись від першого нападу страху, він відвів у бік Вальдемара Фіцурса і де Брейсі і по черзі дав їм прочитати листа. «Це означає, – мовив він здушеним голосом, – що мій брат Річард на волі». «Може, це хибна чутка чи фальшивий лист?» – спитав де Брейсі. «Ні, це почерк і печатка самого короля Франції», – відповів принц Джон. «У такому разі, – мовив Фіцурс, – нам слід зібратись у якому-небудь потаємному місці, наприклад, у Йорку, ще кілька днів і буде запізно. Вашій високості слід негайно припинити ці забави». «Але ж, – сказав де Брейсі, – не можна прогнати геть простолюдинів і йоменів без обіцяних змагань». «Ну, якщо так, – мовив Вальдемар, – до ночі ще далеко. Нехай стрільці випустять у ціль кілька десятків стріл, і можна буде визначити переможця. Тоді все, що принц обіцяв цьому стаду саксонських хлопів, буде виконано понад міру». «Дякую, Вальдемаре, – сказав принц. – До речі, ти мені нагадав, що я повинен віддячити тому нахабному хлопу, який учора насмілився скривдити нашу особу. Нехай і вечірній бенкет відбудеться, як намічалося раніше. Навіть якщо це остання година моєї влади, я присвячу її помсті і веселощам, а нові турботи почекають до завтра. Невдовзі звуки сурм скликали глядачів, що вже почали розходитись. Було оголошено, що принц Джон через невідкладні справи змушений відмінити завтрашнє свято. І все ж таки йому не хочеться відпускати добрих йоменів, не подивившись на їхнє стрілецьке вміння. Тому він велів наказати, щоб призначені на завтра змагання у стрільбі з луків відбулися сьогодні, до заходу сонця. Найкращий стрілець отримає нагороду – ріг у срібній оправі і шовкову перев'язь з чудовою вишивкою та медальйоном святого Х'юберта, покровителя мисливців.
Спочатку на змагання з'явилося більше 30 йоменів, та коли стрільці зрозуміли, з ким доведеться змагатися, чоловік із 20 одразу відмовилися від цієї затії, позаяк ніхто не хотів іти на свідому поразку. За тих часів кожен вправний стрілець був добре знаним у своїй місцині, і всі учасники змагань знали, чого вони можуть чекати один від одного. Так, як у наші дні, кожен шанувальник спорту знає властивості та статі коня, який біг на перегонах у Нью-Маркеті. Проте і після цього у списку учасників залишилося 8 йоменів. Забажавши подивитися на цих майстерних стрільців зблизька, принц Джон зійшов на арену. Деякі з них були у формі королівських стрільців. Задовольнивши свою цікавість, принц роззирнувся довкола, шукаючи осоружного йому йомена, і побачив, що той спокійнісінько стоїть на тому самому місці, що й учора. «Гей, хлопче, – сказав принц Джон, – так я й думав, що ти лише нахабний хвалько, а не справжній стрілець. Бачу, ти не насмілився позмагатися з цими парубками». «Перепрошую, сер, – відповів Йоман, – я відмовляюся від змагання не з боязні поразки, а з іншої причини». «Це ж із якої саме?» – поцікавився принц Джон. Сам не розуміючи чому, він відчував майже болісну цікавість до цього чоловіка. «Не знаю, – відповів Йоман, – чи та в них мішень, що в мене, і чи звикли вони до неї так само, як і я. І ще я не певен, чи буде приємно вашій світлості, якщо приз і втретє дістанеться людині, що викликала ваше невдоволення». Принц Джон зашаріявся і спитав: «Як тебе звати?» «Локслі», – відповів Йоман. «От що, Локслі, – вів далі принц, – ти будь-що візьмеш участь у змаганні після того, як ці йомани покажуть своє мистецтво. Якщо ти виграєш приз, я додам тобі 20 червінців. А якщо програєш, з тебе знімуть твій зелений каптан і виженуть з арени батогами, як нахабного хвалька. А якщо я не схочу стріляти на таких умовах? – спитав Йомен. Ви, ваша світлосте, можновладна людина, стража у вас велика, і зняти з мене одежу та відшмагати мене буде легко, а от натягнути лук і вистрілити мене ніхто не змусить. Якщо ти відмовляєшся від моєї пропозиції, командир стражі поламає твій лук і стріли і витурить тебе звідси, як жалюгідного боягуза. Ви ставите мені несправедливі умови, благородний принце, сказав Йомен. Силуєте мене змагатися з найкращими стрільцями Лестера і Стаффордшира, а в разі невдачі прирікаєте мене до такої ганьби. Я скоряюся вашій волі.
«Солдати, приглядайте за ним як слід», – мовив принц Джон. «Він уже перелякався, а я не хочу, щоб він уникнув змагань. А ви, друзі, стріляйте сміливіше. Смажений олень та барильце вина чекають на вас в тому наметі. Коли буде вручений приз, ви зможете підобідати та скуштувати чудового вина». Мішень встановили у верхньому кінці південного проходу на арену. Учасники змагань мали по черзі ставати на нижньому кінці проходу. Для стрільби з лука звідси була досить велика відстань до мішені. Таку стрільбу називали «на вітер». Чергу встановлювали за жеребом. Кожен стрілець мав випустити по 3 стріли. Змаганням розпоряджався старшина нижнього чину, що мав титул старшини забав. Позаяк маршали турніру вважали ганебним для себе розпоряджатися змаганнями йоменів. Слідуючи один за одним, стрільці впевнено випускали у ціль свої стріли. З 24 стріл 10 влучили в мішень, а решта вп'ялися так близько від неї, що постріли можна було вважати влучними. З 10 стріл, що влучили в мішень, 2 поцілили у внутрішнє коло, й обидві належали Х'юберту, лісничому, який перебував на службі в Мальвуазена, тому його визнали переможцем. «Ну та що, Локслі?» – злостиво всміхаючись, мовив принц Джон, звернувшись до сміливого йомена. «Хочеш позмагатися з Х'юбертом? Чи, може, одразу віддаси свій лук із стрілами?» «Якщо інакше не можна, – відповів Локслі, – я спробую, тільки за однієї умови. Якщо я двічі влучу в ціль Х'юберта, він повинен стріляти в ту мішень, яку оберу я». «Це слушна вимога, – сказав принц Джон, – і ми до неї пристаємо. Х'юберт, якщо ти переможеш цього хвалька, я насиплю тобі повний ріг срібла». «Людина може зробити лише те, що їй під силу, – відповів Х'юберт. «Мій дід прекрасно стріляв з лука в битві при Гастінгсі, і сподіваюся, що я не зганьблю його пам'яті». Зняли першу мішень і поставили другу, таку саму. Х'юберт, як переможець попереднього змагання, стріляв першим. Він довго цілився, приміряючи відстань, і тримав лук зігнутим, поклавши стрілу на тятиву. Потім він ступив уперед і, витягши ліву руку так, що приціл лука опинився на рівні обличчя, відтягнув тятиву до самого вуха. Стріла просвистіла в повітрі і вп'ялась в коло, але не всередину мішені. «Ви не взяли до уваги вітру, Х'юберте», – мовив його суперник, натягаючи лук, – «а то вцілили б ще краще». Сказавши це, Локслі став на належне місце і пустив стрілу з недбалим виглядом, майже не цілячись. Його стріла влучила в мішень на 2 дюйми ближче до центру, ніж у Х'юберта. «Клянуся небом, – сказав принц Джон Х'юбертові, – тебе слід повісити, якщо ти дозволиш, щоб цей мерзотник обійшов тебе у стрільбі». Та Х'юберт мав на все одну відповідь. «Про мене повісьте мене, ваша високосте, – сказав він, – а все ж людина може зробити лише те, що їй під силу. От мій дідусь, той прекрасно стріляв з лука». «Чорти б його взяли, твого діда, з усіма його нащадками», – перервав його принц Джон. «Стріляй, ледарю, і стріляй добре, а то буде тобі лихо». Після такого заохочення Х'юберт знову став на місце і, пам'ятаючи пораду свого суперника, взяв до уваги легкий вітерець, що подув цієї миті. Він прицілився і вистрілив так влучно, що поцілив у саму середину мішені. «Молодець, Х'юберте!» – закричали глядачі, що набагато більше вболівали за відомого їм стрільця, ніж за незнайомого. Влучив у саму середину, у самісіньку середину! Слава Х'юберту! Кращого пострілу ти не зробиш, Локслі, мовив принц із зловтішною посмішкою. Ану, дайте, я підіб'ю його стрілу, відповів Локслі і, прицілившись, розсік стрілу Х'юберта, що стирчала в мішені. Глядачі, що юрмилися довкола, були так зачудовані його мистецтвом, що навіть не виразили свого подиву вголос, як зазвичай. Це, мабуть, не людина, а сам диявол, перешіптувалися йомани. Відтоді, як в Англії вперше натягнули лук, такого стрільця ще не бувало. А тепер, сказав Локслі, дозвольте мені, ваше світлосте, поставити таку мішень, як у наших північних краях, і прошу постріляти по ній кожного славного йомана, що хоче заслужити усмішку своєї кралі. Мовивши так, він рушив за огорожу, але, озирнувшись, додав: Якщо бажаєте, пошліть зі мною стражників, мені потрібно зрізати гілку з найближчої верби. Принц Джон подав знак стражникам, щоб вони прослідували за ним, але зусібіч залунали крики «Ганьба! Ганьба!» І принцеві довелося відмінити образливий наказ. За хвилю Локслі повернувся і приніс рівний прут завтовшки з палець і завдовжки футів у 6. Він почав обдирати з нього кору, примовляючи, що пропонувати вмілому стрільцю стріляти по такій широкій мішені, як було досі, значить виставити його на посміх. У його рідних краях кожен сказав би, що тоді краще зробити мішень з круглого столу короля Артура, за яким розміщалося 60 чоловік. Та в нас, казав він, і семирічний хлопчина влучить тупою стрілою в отаку мішень. Потім він неквапно перейшов у протилежний бік арени, встромив вербовий прут у землю і мовив: Якщо хтось влучить у цю тичку за 100 ярдів, того я назву гідним носити лук та стріли у присутності короля, нехай і самого короля Річарда. Мій дід, сказав Х'юберт, прекрасно стріляв з лука у битві при Гастінгсі, але в такі мішені не стріляв, і я теж не буду. Якщо цей йомен поцілить у таку соломинку, я з охотою віддам йому першість, чи то радше тому чорту, що носить його каптан, бо людина так стріляти не може. Людина може зробити лише те, що їй під силу. Я не буду стріляти, коли сам знаю, що не влучу. Це ж все одно, що стріляти в лезо ножа, чи у травинку, чи в сонячний промінь. Ця біла риска така тонка, що я її навіть не роздивлюся. Мерзенний боягузе! Вигукнув принц Джон. Ну бо, Локслі, пройдисвіте, стріляй ти! І якщо ти влучиш у таку ціль, я скажу, що ти перший з людей, хто зміг це зробити. Не слід хвалитися своєю першістю, поки не підтвердиш її на ділі. Я зроблю те, що мені під силу, сказав Локслі. Більшого не слід вимагати від людини, як каже Х'юберт. З цими словами він знову взяв лук та спочатку поміняв тятиву, кажучи, що вона не досить округла і вже встигла потертися від попередніх пострілів. Цього разу він цілився набагато старанніше, і юрма довкола, затамувавши подих, чекала, що буде далі. Стрілець не розчарував шанувальників його мистецтва. Стріла розсікла вербовий прут. Залунали радісні вигуки. Навіть принц Джон був настільки вражений мистецтвом Локслі, що на мить забув про свою неприязнь до нього. «Ось тобі 20 червінців», – мовив принц, – «і мисливський ріг. Ти володієш ними по праву. Ми дамо тобі 50 червінців, якщо ти погодишся одягти нашу форму і піти до нас в охоронці. Ні в кого ще не було такої твердої руки і зіркого ока, як у тебе». «Даруйте мені, благородний принце, – мовив Локслі, – я дав обітницю, що коли й служитиму королю, то хіба що братові вашої високості, королю Річарду. Ці 20 червінців я віддаю Х'юберту, сьогодні він стріляв з лука ані трохи не гірше, ніж його покійний дід у битві при Гастінгсі. Якби Х'юберт із скромності не відмовився від змагання, він би влучив у прут так само, як і я. І Локслі, бажаючи уникнути загальної уваги, змішався з натовпом. Більше його не бачили. Можливо, славний стрілець не втік би від принца так легко, якби принц Джон цієї миті не перебував під владою набагато серйозніших та тривожних роздумів. Зробивши знак до закінчення змагань, він покликав свого камергера і звелів йому негайно їхати до Ешбі та розшукати там єврея Ісаака.
Скажи цьому псу, мовив принц, щоб він сьогодні ж до заходу сонця прислав мені 2000 крон. Він знає, яку я дам заставу, і все ж таки покажи йому цей перстень, нехай він не сумнівається, що ти мій посланець. Решту грошей він має доправити мені в Йорк не пізніше, ніж через 6 днів. Якщо він цього не зробить, то накладе головою. Пильнуй, щоб не прогледіти його по дорозі. Цей поганин ще сьогодні хизувався перед нами у своїй краденій одежі. З цими словами принц сів на коня і вирушив до Ешбі, а потім розійшлися і глядачі.